Ірпінь як приклад солідарної економіки. Про це говорили у Києві на форумі «Виклики сьогодення та пріоритети майбутнього очима змінотворців». Мова йшла про солідарну акцію «Ірпінь та калина. Все буде Україна». Її провели навесні цього року. Тоді за один день на Ірпінській набережній висадили 170 кущів калини.
Важливо проводити події, акції, які б могли одразу вирішити певні проблеми, які існують на території, зміцнити нас духовно, щоб ми могли надати якісь певні позитивні емоції, це дуже важливо, і допомогти армії, бізнесу, і надати поштовх ініціативам. Ось дивіться, акція «Ірпінь та калина. Все буде Україна». Ірпінь потребував озеленення. Маємо ми гроші з бюджету на озеленення? Не маємо і не можемо брати, тому що зараз інші пріоритети. Ворог наступає. Тому зробили таку акцію.
На форумі Ірпінську громаду представили начальниця комунального підприємства управління благоустрою міста Катерина Пасюк та її заступниця Вікторія Ковтун. Вони презентували продовження проекту з озеленення Ірпеня.
Наш проект по цифровізації – це зберегти ті зелені насадження, показати, скільки їх у нас. Ну і, звичайно, поновити зелені насадження. Задача моєї команди управління благоустрою – якнайшвидше відновити зелені зони, якнайшвидше зробити щось таке корисне, що коли наші хлопці повернуться з фронту, вони скажуть: супер, вони не сиділи, склавши руки, вони робили гарні справи.
За підрахунками управління благоустрою, під час бойових дій на території міста Героя Ірпеня було пошкоджено понад 2000 дерев. Відновити ці зелені насадження планують із допомогою благодійних організацій, меценатів та небайдужих містян.
На сайті Фонду відновлення Ірпеня розміщено QR-код рахунку, за допомогою якого мешканці, меценати, благодійники можуть долучитися та підтримати озеленення міста.
Окрім озеленення Ірпеня, управління благоустрою перейнялося й озелененням інших громад. У подарунок учасники форуму отримали пророщені жолуді дубів. Тепер ірпінські дуби-велетні, які не пропустили росіян у Київ, ростимуть у різних куточках України.